Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Ну що ж, Дональд Трамп взявся, знаєте, за кого? За Голлівуд. Причому взявся так їм допомагати, що вони вже в Голлівуді вже <laughs> не знають, що робити, не знають вже, куди просто залізти, щоб їм таким чином не допомагали. Взагалі, індустрія розваг приголомшена і спантеличена, тому що Трамп оголосив, що вводить 100% мита на всі фільми, зняті за межами США. Розповім вам, що це означає. Ви, будь ласка, підпишіться на мій канал і прокоментуйте, що ви думаєте про цю ідею. Поки що Трамп надав мало деталей про те, як цей податок працюватиме, а мито насправді це такий спеціальний податок. Да? І це залишило Голлівуд і світових кінематографістів загалом у стані невизначеності та розгубленості. Мита – це такий податок на імпортовані товари або на експорт певних товарів, да, який спрямований на захист місцевих галузей, і часто це підвищує ціни для споживачів. І, як правило, саме такий ефект виникає на першому етапі, поки ці споживачі не починають переналаштовувати свою поведінку, купуючи у місцевих виробників або у виробників з інших країн. Але для цього потрібні альтернативи. А коли в тебе Голлівуд, і тобі скажуть, тоді альтернатива або, <laughs> там, не знаю, Боллівуд, <laughs> да, або ще щось, але у нас буде вдвічі дорожче, якщо ми, ну, наприклад, виробляємо цей контент, ці фільми знімаємо на закордонних майданчиках, там закордонні можуть бути у нас підрядники і так далі. Да? Тобто індустрія та глобальна. В принципі, оця специфіка сервісної індустрії, вона, ну, не така, скажімо, прямолінійна з точки зору підходів до її регулювання, до її захисту, в тому числі як виробництво матеріальне, тому що там легше ідентифікувати, що де вироблено, яка складова там національного, яка імпорту. З послугами складніше. Да? Тобто, і взагалі таке враження, що Дональд Трамп зловживає цими митами як інструментом економічної політики. Хоча я з ним повністю згоден, що мита – це геніальний винахід людства. Да? І там це його четверте улюблене слово. Я записував вам взагалі відео таке про те, навіщо потрібні митні тарифи, навіщо потрібні торгівельні війни і чому це все дуже крута історія, якщо правильно використовувати ці інструменти. Але є деякі інструменти, які потужніші за мита і на які варто звернути увагу Дональду Трампу. Розповім вам також сьогодні про це. Так от, цей крок Трампа, він є частиною його постійних зусиль для стимулювання американської промисловості через мита. І там не просто стимулююча функція мит, там і погрози, там і торговельні розслідування, і важель торгу з іншими країнами. Багато чого в митних тарифах, що використовує Дональд Трамп. Да? Однак його торгова політика викликає плутанину серед бізнесів споживачів, знижуючи довіру і залишаючи галузі в невизначеності. Застосування мит до фільмів може бути ще складнішим, ніж в таких дуже інтегрованих індустріях, як, скажімо, північноамериканське автовиробництво, де ланцюги поставок перетинають кордони багато разів. Зрозуміло, як будуть працювати мита на кіноіндустрію. Трамп не уточнив, чи будуть вони стосуватись стрімінгових платформ, таких як Netflix, або тільки кінотеатральних, скажімо, продакшенів, да, чи будуть базуватись на витратах на виробництво, чи на касових зборах. Також не ясно, чи будуть звільнені від мита фільми, які частково зняті в США, наприклад, Джеймс Бонд чи Місія нездійсненна. Ці фільми часто використовують міжнародні локації або для економії, або для фільмування якихось унікальних сцен, да? Ну, просто такого середовища може не бути в США. В понеділок Трамп заявив журналістам, що зустрінеться з представниками індустрії, щоб переконатися, що вони підтримують ідею. А це може бути і не так. Білий дім зазначив, що остаточних рішень не ухвалено, але підкреслив, що виробництво фільмів в Голлівуді значно скоротилось порівняно з попереднім роком. За даними Асоціації кінокомпаній, позаминулому році виробництво фільмів в США впало на 20% через страйки та скорочення бюджетів. Я, до речі, розповідав вам про те, як в Голлівуді люди виходять на страйки проти штучного інтелекту. Да? Вони відчувають, що штучний інтелект забирає їх робочі місця, і не дарма вони відчувають, тому що так і є. Так от, щодо цих мит, це створює забагато невизначеності, викликає більше питань, ніж відповіді, сказав аналітик WP Foresight Паола Пескаторе. Це не відбудеться швидко, оскільки всі намагатимуться розібратись в процесі. Витрати, ймовірно, ляжуть на споживачів, сказав він. В січні, до речі, Трамп зустрічався з акторами, з Джоном Войтом, Сильвестром Сталлоне, з Мелом Гібсоном і обіцяв зробити кіноіндустрію більшою, кращою, сильнішою, збільшивши виробництво в США, звісно що. Да? Оголошення про мита призвело до падіння акцій медіакомпаній в понеділок, оскільки зросли побоювання, що будуть вищі витрати і що це похитне Голлівуд і світову індустрію розваг. Падіння акцій відображає занепокоєння інвесторів щодо прибутковості, тому що якщо вони використовують аутсорсингові компанії, закордонні майданчики для зйомок, то власне справжнє американське виробництво, да, воно зросте в собівартості, тому що вони використовують ці іноземні компоненти матеріалу. Для них це сировина, насправді це американський продакшн. От в чому фішка. Netflix, до речі, який значною мірою залежить від міжнародного виробництва для глобальної аудиторії, може особливо постраждати. Його акції впали на 1,5% в другій половині дня понеділка. Disney, Warner Bros. Discovery, Comcast, це власник Universal, зазнали менших втрат після ранкового падіння. Акції кінотеатральних операторів, таких як Cinemark, IMAX, вони знизились на 2,1%, на 1,6% відповідно, але частково відновилися. Голлівуд наполягає на Стимулах. От що вони просять. Вони просять податкові пільги, стимули, щоб збільшити зйомки в Лос-Анджелесі, в історичному центрі кінематографа. Лос-Анджелес, до речі, забезпечує лише 36% кінопроизводства США через високі витрати. І як можна вплинути на ці високі витрати? Держава може це зробити швидко і просто. Ти даєш податкові стимули, і ти автоматично знижуєш собівартість певного виду виробництва матеріального або нематеріального в певному регіоні, в певній індустрії. Тобто податкові стимули – це ще потужніший механізм стимулювання економічного розвитку, це ще розумніший механізм протекціонізму, ніж навіть ті ж митні тарифи. Вони зазвичай працюють як комбінація. Я думаю, що я окремо відео вам запишу про це, як працює економічна інженерія і такий системний комплексний протекціонізм. Якщо вам це цікаво, будь ласка, напишіть в коментарях. Я, до речі, прочитав годинну лекцію про нову економічну стратегію США, де частково пояснюю ці концепції, механізми, як вони працюють. Так от, студії перемістили виробництво до Великобританії, Канади, Австралії через щедрі податкові стимули і через дешевшу робочу силу. Тобто, наприклад, Канада пропонує до 30% податкових знижок на кінопроєкти, і це переманює до Канади кінопродакшн. Тобто, це економічна інженерія. Да? Ти пропонуєш менше податки, ти пропонуєш дешевші кредити, ти пропонуєш, можливо, навіть захист митними тарифами, і в результаті ти отримуєш перенесення до тебе виробництв. Тому що навіть якщо в тебе висока зарплата, навіть якщо високі інші витрати, якщо ти відмовляєшся від частини податків, якщо ти даєш дешевші, наприклад, кредити, якщо ти даєш державні замовлення, щось подібне, ти вже робиш цей бізнес вигіднішим, і він приходить, незважаючи на високі зарплати в твоїй країні. Так це працює. Більшість номінантів на найкращий фільм «Оскар» минулого року знімались за кордоном, до речі, да? І опитування керівників студій говорить про те, що в 25-26 роках 5 найпопулярніших локацій очікуються всі за межами США. Мита, до речі, можуть посилити проблеми індустрії, яка вже страждає від скорочення кабельного телебачення, від зростання витрат після страйків в Голлівуді у 2023 році. І це все принесло сценарістам і акторам вищі зарплати і ширші пільги. Але це погіршило конкурентну здатність глобально. Да? Страйки зупинили виробництво на місяці, коштуючи студіям 6 мільярдів доларів. Незрозуміло, чи буде це сприяти оці мита новим зйомкам в США, чи просто вони зменшать кількість фільмів, які знімаються. Підвищення витрат на виробництво може призвести до створення меншої кількості контенту, каже аналітик Rosenblatt Securities Бартон Крокет. Також є ризик мит у відповідь на американський контент за кордоном, наголошує він. Китай, важливий ринок медіаконтенту, минулого місяця пообіцяв обмежити імпорт американських фільмів у відповідь на мита з боку США. Проте вплив Китаю зменшується, оскільки його частка в світових касових зборах падає.
В 2023 році лише 9% світових касових зборів прийшлись на Китай. Тим не менше, Вільям Райнш, колишній високопосадовець Міністерства торгівлі або економіки США, да, по суті, там ці функції об'єднані, попередив, що відповідні мита можуть знищити буквально американську кіноіндустрію, яка сильно дуже залежить від глобальних ринків. Я ще раз хочу наголосити, що коли мова йде про таке виробництво, як кінематограф, то там знімання за кордоном – це, по суті, сировина. Це сировина, сировину не можна обкладати митами для того, щоб підвищувати конкурентність власного виробництва. Навпаки, це погіршує цю конкурентність. Так от, колишній посадовець додав, що обґрунтувати мита на фільми національною безпекою буде складно. Застосування мит буде складним. Великі медіакомпанії можуть уникати їх, реструктуризуючи операції, використовуючи іноземні дочірні компанії, ліцензуючи контент через кордони. Це поширена тактика в глобальних галузях для уникнення податків. Багато компаній-гігантів взагалі майже не платять податки, тому що вони так структурують свій бізнес, да, що вони отримують податки в низькоподаткових юрисдикціях. Погроза мит викликала тривогу в міжнародних кінематографічних центрах. Австралія, Нова Зеландія, ключові локації для фільмів, таких як «Марвел» і «Володар Перснів», вони заявили, що будуть захищати свої індустрії. Британська профспілка Бекту закликала уряд захистити життєво важливий кінематографічний сектор, попереджаючи, що 70 тисяч робочих місць фрилансерів під загрозою. Меттью Стілман, генеральний директор Steel King Films в Празі, це один з найбільших продюсерів американського контенту у Центральній і Східній Європі, сказав, що мита можуть зірвати глобальні виробничні ланцюги і довгострокові інвестиції. Він каже, нестабільність заморозить планування на 3-5 років. Але Дональд Трамп хоче допомогти. Я думаю, що було б добре, щоб він все-таки порадився з індустрією перед тим, як реально вводити ці мита. Тому що кінематограф – це все-таки не металургія, і тут потрібні значно більш тонкі підходи. Якщо хочеш допомогти індустрії, займатися протекціонізмом, заманити назад дуже багато виробників з інших локацій, зменшуй їм податки в Сполучених Штатах, і це подіє значно краще, ніж митні тарифи. Така моя думка, шановні друзі. А як вважаєте ви? Поділіться вашими думками в коментарях і підпишіться на мій канал. І дуже дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше контенту про економіку, розвиток та інновації. До зустрічі!